Частину України минулого тижня замело снігом, також посилився мороз. І хоча найближчими днями в більшості областей без опадів, втім до зими залишилося лише кілька днів. Якої погоди чекати у грудні, тепла чи сильних морозів і чи буде багато опадів у перший місяць зими, розповіла синоптик Укргідрометцентру Наталія Птуха. Синоптик зауважила, що за даними світових прогностичних центрів і аналізами фахівців Укргідрометцентру, очікується, що цього року грудень буде близьким до норми. Так, середня місячна температура повітря передбачається в межах від -4 до +2 градусів. Але сказати, що у грудні можуть бути такі високі температури або морози, як ось максимуми і мінімуми у кліматичній характеристиці описано, поки що не очікуємо. Якраз таки очікуємо близькі до кліматичної норми, більш класична зимова погода, наголосила Наталія Птуха. Згідно з кліматичними характеристиками, абсолютний мінімум, який фіксували за всю історію спостережень у грудні, сягає мінус 24, мінус 32 градусів. Однак у східних, північно-східних і Чернівецькій областях місцями до мінус 33, мінус 35, на Прикарпатті навіть до мінус 38, на Закарпатті та півдні від мінус 17 до мінус 23, а на півдні Криму від мінус 10 до мінус 19. Абсолютний максимум становить плюс 10, плюс 18 градусів, на Прикарпатті та півдні до плюс 20, а на півдні Криму до плюс 25 градусів. За прогнозами Укргідрометцентру, місячна кількість опадів також очікується в межах норми. Зокрема, це показник в 34-78 мм опадів, однак у гірських районах від 81 до 105. Єдине, що можливо, менше опадів принаймні на початку грудня. Надалі ми ще не можемо говорити, але в нас знову ж таки, оскільки антициклон, у перші 5 днів, скоріше за все, буде мінімум опадів, зазначила синоптик. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.